Вітаємо наших глядачів. Сьогодні така програма гарного настрою «Створи власними руками». І я представляю творчу молодь, оператор ведучий Leonid Gapeev, наші вболівальники Семенчик і Богданчик, ось наші друзі, вони тут постійно з нами вболівають. Оленка Шмаревоз. Вітаємо. І Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Сьогодні Яніна покаже якраз як гостя нашого ефіру, покаже свої цікавинки. У нас програма, нагадаю її назву, «Створимо власними руками». От секрети щасливої творчості, ми говоримо сьогодні про це. От ми спеціально зараз готуємо цей сюжет для майбутнього. За кілька днів заплановано прес-клуб для наших вихованців, гуртківців, для батьків, для охочих наших глядачів, от, яких ми запросимо, це поки що секрети. Психолог у нас заплановано, його ще запросити, цікавий гість ефіру буде в наступному сюжеті трошки пізніше. От. А і ми хочемо цю програму спеціально для перегляду наперед трошечки зробити, от про щасливу творчість, коли ми не нудьгуємо, а не медитуємо, а щось творче робимо. Можна створити, ми вже знаємо, що можна займатися класною читацькою творчістю. От у нас книжечка ще чекає до наступного сюжету, щоб почитати її. А можна створювати класні малюнки, а можна створювати творчі цікавинки власними руками. От Яніна зараз покаже. Яніна, покажи оцей перший твою творчу цікавинку, що в баночці я бачив щойно. Щось там. О! Що це в нас? Розкажи, будь ласка, що це таке цікаве?
Це, як сказати, це такий фонарик.
Ага, ліхтарик. Угу. Так.
Це мій ліхтарик. Я його зробила з журналу «Джміль».
Угу. Так. Ми читали. Угу. Ми читали сюжет.
Наскільки я пам'ятаю, ці ліхтарики, щоб знайти і зробити цей ліхтарик, це на сторінки, так, 19.
Так. Є такий номер журналу. Ми дуже дякуємо журналу «Джміль». Шкода тільки, що цього року тимчасово завершився той проєкт, але ті журнали, що подаровані нашим дітям, вони не ховаються в архіві, вони живуть і далі своїм творчим життям. І от саме по тому випуску журналу, про який Яніна зараз згадала, ми якраз і робимо цей сюжет. Ось там була така рубрика «Як створити щось цікаве власними руками». От Яніна створила цей ліхтарик. А покажи, Яніна, ще свої цікавинки, що ти власними руками створюєш. Що в тебе є зараз на готові, щоб можна було просто зараз показати?
Так, тут зараз у мене Це лягушка, путешественниця.
Ух ти!
Вона на своїй паличці, яку несуть журавлі, вона летить. І вона це придумала. Це із мультфільму серіалу «Путешественниця».
Угу. Ось так, лягушка, жабка-мандрівниця. Бачите, не тільки в літературних сюжетах, але й в нашій такій прикладній творчості, де власними руками цікавинки можна створити. Ось такі у нас мандрівниці. Скажи, Яніна, який ти настрій відчуваєш, от коли ти створюєш, наприклад, ліхтарик, або от Оленка пише: "Вау, дуже сподобалося". Насправді, дійсно надихає, такий класний настрій передає цей сюжет. От що ти відчуваєш, Яніна, коли оце все створюєш?
Ну, весілля, радість, інтерес.
Так. Угу.
Тому що мені дуже приємно щось зробити своїми руками.
Угу. Чудово, чудово.
І щоб я могла побільш інтересне, щоб розвивати моторику рук, я граю на піаніно, і це мені допомагає. Як малювати, це теж мені допомагає.
Угу.
І ще робити всякі приколяси.
Чудово, от бачите, насправді музична творчість, вона ще пов'язана з такою творчістю, що сюжети ми робимо власними руками. Це насправді дуже класно, дуже креативно. І що б ти, Яніна, хотіла нашим глядачам побажати, дітям, батькам, от на тему такої щасливої творчості?
Щоб вони більш робили саморобок, який у вас є журнал «Джміль», побільш читали.
Так.
І більш малювали.
Угу. Чудово. А покажи, будь ласка, ще, чи є в тебе оця королева вогню, оцей малюнок, який вже насправді дуже багато кількість переглядів, окремий сюжет у нас є. Але ще раз.
Я його думала не знайду, а він у мене на очі попався
Угу.
у стовпчику.
О, ось бачите, нам дуже сподобалася оця історія. Це королева вогню, яка перемагає на позитиві. Насправді, це історія про те, як можна подолати різні складні життєві обставини, от, і фізичні, і застудні хвороби, і не тільки. От, і коли людина оце подолає, переживає, і тоді вже можна, насправді, можна робити такі класні сюжети, от, і можна вже передавати таку цікаву естафету творчості для інших, тому що це насправді всіх нас творчо вмотивує, емоційно радує. От, і ми хочемо побажати нашим глядачам не замикатися у власних проблемах, а іноді так відволікатися, абстрагуватися і от робити поробки. Це насправді дуже корисно, і психологи рекомендують, і стрес це все знімає, от, і моторику розвиває, хто музикою займається, і не тільки музикою. Ну і, звичайно, це такі сюжети гарного настрою. От, ми можемо не тільки в ефірі гарний настрій показати, а для початку для себе створити гарний настрій, передати його рідним, близьким, своїм друзям, знайомим. От, ну а після того можна і поділитися з іншим цілим світом, так, для широкого загалу, поділитися таким власним секретом щасливої творчості. Отож, бажаємо вам знайти свої рецепти щасливої творчості і, можливо, з вами ми теж створимо новий сюжет, і це стане новою цікавою історією. На цьому дякуємо за увагу.